Singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling.
Вибачте. Сьогодні я розкажу вам п'ять кінофактів про фільм Джина Келлі і Стенлі Донена «Співаючи під дощем». Сюжет. Кіно про кіно. Що може бути цікавіше, правда? Сюжет фільму оповідає нам про події, які починаються у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Карколомна блондинка Ліна Ламонт і красень Дон Локвуд – улюбленці публіки, найромантичніша пара Голлівуда. Але Ламонт помилково думає, що їх екранна любов реальна. Дон і його колишній партнер, танцюрист і співак Космо Браун важкою працею завоювали успіх і визнання публіки. Локвуд зустрічає актрису Кеті Селден, взяту, щоб дублювати голос Ліни, і він в неї закохується. У кінці торжествує справжня любов, хоча глядач переконаний, що Кеті так і має залишатися за екраном все життя, віддаючи свій голос іншій.
You're all my lucky charms. I
Факт перший. Багато мюзиклів тисяча дев'ятсот тридцятих, сорокових і п'ятдесятих були засновані на сценічних виставах, але «Співаючи під дощем» був оригінальним матеріалом. Сценарій був написаний спеціально для фільму після пісень, і тому письменники повинні були скласти сюжет. Сценаристи купили будинок в Голлівуді у колишньої кінозірки німого кіно, яка втратила своє багатство, коли нововведення в звуковому фільмі вбило її кар'єру. Це було частиною натхнення для фільму. І тільки через тридцять років після того, як фільм вийшов, він був перероблений в сценічний мюзикл і з'явився на Бродвеї.
I walk down the lane with a happy refrain. I'm singing and singing in the rain.
Факт другий. У Дебі Рейнольдс не було ніякого танцювального досвіду. Вона вказала на це, коли отримала пропозицію зніматися у фільмі, але Келлі сказав, що всьому її навчить, як він зробив це колись з Френком Сінатрою. Дебі була гімнасткою, тому вона мала уявлення про те, як слід рухатися елегантно і енергійно. Угу. Але все ж їй довелося працювати до знемоги, перш ніж вона змогла на рівних вийти на сцену разом з Келлі й Конором.
Пізніше вона сказала, що найважче в її житті їй давалися дві речі – народження дитини і співаючи під дощем. дев'ятнадцять років і вже на кіноекрані. Без досвіду. Дима, какого снимаетесь в кино? Короткий метр снял два года назад. Я пишу две тысячи восемнадцатый.
Singing in the rain, what a glorious feeling, I'm happy again.
А когда вы раз последний раз снимались в кино? Никогда! Никогда! Я не снималась в кино. Я не снималась в кино. До свидания. Надо мне ваши подачки, ваша передача.
I'm laughing at clouds so dark up above.
Факт третій. Коли ми вперше бачимо Сід Черіс, вона курить цигарку. Це єдина цигарка, яку актриса викурила в своєму житті. Факт четвертий. На позначці в година двадцять дві хвилини нуль три секунди за часом фільму можна помітити деяку суперечливість кадру. Камера не рухається, але при цьому щось виразно відбувається. Пояснення цього просте – цензура. Ще до зйомок цензори попередили Келлі, щоб Сід Черіс не охоплювала ногами його талію, не дивлячись на те, що подібний момент присутній навіть у класичному балеті. Цей момент вирізали, а музику переписали, щоб вона відповідала новому монтажу. Те, що було вирізано, зникло назавжди, так як негатив фільму згорів у пожежі. Факт п'ятий. Легенда свідчить, що у Келлі був жар, коли він знімав свій знаменитий номер пісні «Під дощем». І це той рідкісний випадок, коли легенда правдива. Сцена знімалася протягом декількох днів, і в один з них Келлі дійсно знімався з високою температурою. Оце майстерність, звісно. Не те, що Діма, знаєш, там в боку закололо, там щось з носом, і оце все, відміняємо репетицію, і все, і... Я жартую, у мене найкращі партнери в житті.
Come on with the rain, I've a smile on my face. I'll walk down the lane.
Співаючи під дощем – це не просто чудовий мюзикл, а ще історія Голлівуду тисяча дев'ятсот двадцятих років. І в цьому мюзиклі все прекрасно. І передивлятися його можна нескінченно. І тому ми пропонуємо тобі прийти до нас у четвер на кінопоказ «Співаючи під дощем». І будемо співати і дивитися разом. І не забувай, що у нас є чайок. Ну що ж, до зустрічі. Па-па!
And dancing in
Ну нічого, що в ноти не потрапляє, ну не віддала мене мама на вокал. Хочете, співай. Сережа, пожалуйста. Прекрасне кіно. А, Діма з Людою вже цілують. Альона на роботі.